6 грудня 1991 року Верховна Рада України прийняла закон про Збройні сили України. Саме ця подія і стала підставою для офіційного встановлення свята – Дня Збройних сил України.
Збройні сили унаслідувані були дуже великі, 800 тисяч, десь до мільйона було збройних сил, якщо рахувати з різними там формуваннями. Оцю структуру треба було реформувати під сьогодення, під ті загрози, які є для України, продумати, щоб воно було не обтяжливо для держави в цілому, для бюджету в першу чергу, для економіки країни. І от за ці 20 років сьогодні вже вималювались ті Збройні сили, які будуть в подальшому вже виконувати з честю і гідністю свої повноваження по захисту країни.
У Конституції України сказано, що служба в Збройних силах України, захист вітчизни, її незалежності та територіальної цілісності – почесний обов'язок кожного громадянина. Нині служба в армії стає перепусткою до престижних професій, тому серед молоді охочих поповнити лави Збройних сил України стає дедалі більше. Пишаються своєю роботою та не шкодують, що обрали саме військову службу, як військовослужбовці з досвідом, так і ті, хто поки що навчаються у військових ліцеях.
Для мене це дуже велика честь бути присутнім на цьому святі. Я хочу своє життя присвятити службі Україні, Збройним силам України і охороняти, і обороняти Україну.
Я пишаюся своєю професією, що я її вибрав. Ну, вважаю, що справа військового – це є на сьогоднішній день, можливо, престиж армії не такий, який він має бути, але в майбутньому, я думаю, все буде по-інакшому. Своєю роботою я пишаюся.
Тернопільські військовослужбовці відзначають 20-ту річницю Збройних сил України з неабиякими здобутками.
Бригада зайняла перше місце серед військових частин 13-го армійського корпусу. Бригада вибрала перше місце в змаганнях на кращу військову частину по спортивно-масовій роботи. Ну і багато інших показників взяла про утримання навчально-матеріальної бази, а також інфраструктури бригади.
Впродовж 20 років Збройні сили України пройшли непростий шлях становлення і сьогодні є гарантом забезпечення захисту суверенітету, територіальної цілісності і недоторканості держави. У День Збройних сил України вітають усіх, хто стоїть на сторожі захисту батьківщини, і бажають, аби українське небо було мирним і безхмарним.